У скільки нам обійшовся фундамент під двоповерховий приватний будинок площею 226 метрів квадратних із підвалом площею 14 квадратів? Давайте по порядку. Почнемо з конструкції нашого фундаменту. Загалом це стандартна конструкція, де у нас є фундаментна п'ята, далі стрічковий фундамент і плита нашого будинку. Гідроізолюється стрічка по всій висоті, а утеплення йде на глибину промерзання. Далі переходимо до підвалу. І власне сам підвал. Підвал у нас загальної залізобетонної монолітної конструкції, де усі стіни залізобетонні, тобто бетон. І ось такий фундамент під приватний житловий будинок площею 224 квадратних метри ми маємо, який зроблений всього лише за 15 календарних днів. Тепер переходимо до вартості. Вартість такого фундаменту складає 1 мільйон 206 тисяч гривень. Тобто в цю суму входять всі роботи по фундаменту та по підвалу. Всі роботи, всі матеріали, оренда техніки, доставка, логістика, абсолютно все, за що можете ви заплатити під час будівництва такого фундаменту. Тому якщо ви плануєте будівництво свого власного будинку мрії і шукаєте підрядника, який зможе реалізувати все якісно, швидко та надійно, то вам звертатися.